Рівняйсь! Струнко! Я старший лейтенант Максим Зань. Я сам з Житомира, а в місті Боярка я мав досить успішну ветеринарну практику. За фахом я ветеринарний лікар. Я вступив до лав Національної гвардії, аби захищати рідну країну від ворога. Мені пощастило, що, служачи в Нацгвардії, я знаходжу час для лікування тварин. З початком повномасштабного вторгнення Росії найважливішим для мене було евакуювати сім'ю. Коли сім'я була вже в безпеці, їм вдалося виїхати за кордон, я звернувся до воєнкомату, там сказали чекати. Щоб якось допомогти оточуючим, я займався волонтерством, лікував тварин, які постраждали від ракетних обстрілів, робив все, що від мене залежало. Далі все просто. Зателефонували з військкомату, та вже за тиждень я став бійцем Національної гвардії. В університеті я проходив військову кафедру, тому, вступивши до лав Національної гвардії, я отримав звання та взвод. Це, звичайно, новий досвід та відповідальність. У нас є багато важливих завдань. Від їх чіткого та сумлінного виконання залежить спокій та порядок у місті. Коли я лікую тварин, я відчуваю тепло всередині. Вони беззахисні і страждають від війни навіть більше, ніж люди. І більше немає кому подбати про них, крім нас. Одного разу трапилась така історія. До нашого бліндажу приходила кішечка. Вона була вагітна. Але коли настав час народжувати, вона не змогла розродитись, і кошенята завмерли, загинули прямо в утробі. Тоді я зателефонував до ветеринарної клініки, пояснив ситуацію, що зможу виконати операцію самостійно. Там мені відповіли: так, приїжджай. Зараз кішечка жива, здорова, вона живе на одному з об'єктів, які охороняє Національна гвардія, і вона стала своєрідним талісманом нашого взводу. Завдяки Олександру Кулакову, моєму колезі, кішечка на ім'я Булька вижила, та тепер вона несе службу на одному з об'єктів Національної гвардії. Дякую.
Навзаєм, друже, дякую тобі.
Завдяки цьому випадку я маю можливість практикувати у вільний від служби час. Медику особливо важлива практика, як кажуть, щоб не забували руки. Я, як і всі, сподіваюся на найскорішу перемогу та вірю в неї. І хочу зробити для цього максимально корисний внесок. Сподіваюся, скоро побачите багато щасливих сімей, які гулятимуть чистими вулицями наших міст зі своїми грайливими домашніми улюбленцями.